Влучання по цивільному об'єкту, цивільний будинок, в якому мешкають звичайні мешканці міста Харкова, в центрі міста, що знову ж таки вказує, що це а. Терористичний акт, б. Зроблений з метою запугування населення і знищення мирного населення. Це геноцид.
Зараз продовжується розбір завалів. Ймовірно, під завалами може знаходитися ще одна людина. Інформація також про постраждалих ще уточнюється. Станом на зараз загиблих осіб немає.
Як і завжди, як гроза, як все інше. Це терор, це кремлівський карлик завдає ударів з своєї безнадійності.